Доброго ранку всім. От в таке молочко сніжне. Я думаю, дай. Схожу я і щось вам розкажу і покажу. Я дуже радий, що ви зараз тут є зі мною, тому що, от як я і обіцяв, після Смотрича я приїхав, трошки подивилися, як тут взагалі що до чого, що відкривається, що запускається. Зібрав певну інформацію, і сьогодні я буду готовий нею з вами поділитися. І кажу наперед, що новин є багато хороших для тих, хто планує якось себе переключити трошки тут, на території Буковелю. Я би хотів подякувати якраз всім тим, хто дивиться мої відео, хто коментує, хто ставить лайки, хто підписується на мій канал. Зараз я вам покажу так легесенько, як зараз навіть от вже є друга година, який гарний лягає сніжочок. І так потрошки Bukovel засипає по чуть-чуть. Я зараз буду йти туди наверх і е, хребтом тої гори буду йти на другий підйомник, звідки я буду спускатися також на підйомнику. Я з собою борт не брав, бо щось думаю, що ще трошки рано. Але це, ну, в, в один день, коли я буду бачити, що це є все дуже е, сприятливі умови і по е, снігу, і по здоров'ю, тоді я думаю, що я це точно зро- зроблю. От, а відносно здоров'я, хотів би побажати його всім тим, хто його потребує. Я от зранку вже збігав до церкви, помолився, тому що є близькі, кому це є потрібно. І також і вам всім, також, якщо комусь, так би мовити, зараз трошки здоров'я забракло, то я вам бажаю його міцного. От. А найміцнішого здоров'я я бажаю хлопцям та дівчатам, які зараз боронять нашу землю і відвоюють метр за метром нашу територію. І завдяки вам, і завдяки всім нам, мені вдалося назбирати суму. Я от перерахував на збір на еф пі ві дрони для вісімдесятки двадцять тисяч. Тому вам всім низький уклін Ви самі найкращі мої підписники та глядачі. Хлопці з брутального футболу, яким я перерахував ці кошти, як завжди, також дякують вам окремо, тому що це є в основному ваша заслуга. Але я би хотів попросити вас не зупинятися, тому що зима йде, як ви бачите самі по тому, що велика кількість людей вже не то, що відвикла від е- війни. Зараз я дуже часто тут чув таке питання, а скільки ще буде тривога? І хочеться сказати, набери Путіна і запитай. Тому що, чесно, ну, ми живемо в такий час, що все є непередбачуване. І про це треба не забувати. Тому дуже прошу вас, для наближення нашої перемоги по ку ар-коду або в описі під відео є посилання, де я продовжую збір. Е, там зараз в мене <laughs> вже є відповідно малесенька сума, е, бо залишилося від тої двадцятки, що я перерахував. Але, то, але я точно впевнений, що збори будуть продовжуватися. І, можливо, ми ще до кінця цього року зможемо щось на, наакумулювати. Тому ще раз я вам всім дуже вдячний. І зараз я от в цій красі іду. Просто зимова казка. Я не знаю, що там буде сильно зверху видно, але я сподіваюся, що принаймні щось вдасться вам розказати. Тому побачимося вже, напевно, на, наверху. Я піднявся наверх і тут біля нашого інстаграмного місця планую потрошки десь дві-три хвилинки перепочити і потім йти в сторону траси номер два. Можу сказати, що так потрошки-потрошки тут ці горбочки, вони забудовуються. Зараз дуже популярна річ з такими таунхаусами, котеджами, які ставлять на видових місцях. І там є, в принципі, дуже красиво. У мене була ще ідея до кінця сезону, тобто до кінця цього року, в якусь з таких хатинок заїхати хоча б на день, поки були якісь нормальні ціни, щоб е, тим, кому подобається рубрика саме огляд готелю, записати ще одне відео, але, на жаль, я не встиг це зробити тут, але встиг зробити на притулку Смотрич.
Тому ті, хто не бачив моє попереднє відео, обов'язково подивіться. А тут ми так бачимо зараз село Поляниця, яке отако також по, потрошки розростається. І зараз буду йти в сторону підйомника номер два. Ну і тоді почнемо з самого найцікавішого. Шо по Буковелю? Це, напевно, буде такий перший повноцінний випуск новин. Що ми маємо з основного? По-перше, що хочу сказати, що я впевнений, що зараз, на жаль, накачується така кількість негативу в різні соціальні сфери та проекти, небо, як то Bukovel стало таким чуть не матюкливим словом, тому що ну, мені навіть важко як то уявити, але в недавньому е, бомбардуванні, яке йшло в сторону заходу України, но явно десь далеко, навіть там в самій новині <laughs> написали, що летіло через Bukovel. Я такий, ага. Тобто це вже <laughs> описується, навіть туди треба вставити це слово для того, щоб воно якось затригерило. Ну, але кажу, це, це є така кібератака для людей, тому якщо ви це десь будете бачити, ну, кажу, завжди включайте критичне мислення. Це є по-перше. По-друге, якось слабенько, по чуть-чуть, сезон таки запустився. Запустився він так доволі, скажімо так, ну, з пробуксовочкою. Людей не є багато. І всі розуміють чому, тому що насправді це не є ще такий найкращий час, щоб їхати, але все одно якісь де-не-де люди є. На дану секунду працюють траси, тобто підйомники, будемо рахувати по них, це підйомник номер два, підйомник номер сім, підйомник номер п'ять, сімнадцять, дванадцять. І завтра планували запустити ще одиничку, але її запустили вже сьогодні. Отаке, отака чудова новина. І от зараз я якраз іду в напрямку траси один С і подивимося взагалі, як там вона на дану секунду виглядає. Це є в нас по трасах, по оголошених новинах по майбутньому запуску, по десятого числа планують запустити тринадцяту, чотирнадцяту трасу. Потім, здається, шістнадцятого чи, можливо, також і десятого ще одинадцятку запустити, щоб був зв'язок з дванадцяткою. І шістнадцятого це підйомник номер три. Це є той, що шестикрісельний, новенький. От. Сімірка сказав, і дев'ятка там також десь ще в якийсь з цих днів запуститься. Тобто вже потрошки-потрошки курорт, думаю, числа до початку е, високого сезону майже всі траси будуть, е, підйомники будуть запущені. Е, так, це є в нас таке. Е, по трасах. Траси будуть по рівні засніженості, їх там розрівнюють, ретраки їздять і е, додаються що не день, то по чуть-чуть більше. Мене найбільше, якщо чесно, цікавить, це то, що буде якраз на трасі чотирнадцять, бо я там вже, пам'ятаю, вам показував, що там йде якась така величезна будова. І цікаво, що там буде. Ну, це вже буде пізніше. Це є в нас по цьому. Решта буду розказувати чуть-чуть далі. І що би ще хотів сказати, що якщо вас цікавить більше інформації саме по статусу роботи витягів та які траси є запущені, то ви завжди можете зайти на сайт Bukovel, клацнути там на е, карту схилів, перейти на вкладочку там, де є е, статус витягів, потягнути повзуночок е, дату запуску, і там вам все покаже. Це є таке. Потім йдемо ми до наступної інформації про скіпаси. Про скіпаси я вже розказав майже все в минулому відео. Е, але на той час не було інформації по продовженню клубних карт V Brilliant. Зараз вона вже появилася і та-та-та-та-та-та. Вартість продовження буде складати двадцять сім тисяч гривень. Це немало. Це багато. Як на мене, я не знаю. Можливо, якби я тут цим займався якось, скажімо так, на професійному рівні, щоб мені це треба було, можливо, це було би і вигідно. А так, ну, не знаю.
Знаю, що там є також і знижки для пенсіонерів та певних груп людей. Але також завжди наголошую на тому, що віп-бриліанти, вони є іменні, їх передавати один одному категорично заборонено. Це все фіксується. В нас люди завжди думають, що вони такі самі хитрі і вони зможуть це обійти, а хто мене там в Балаклаві не побачить. Ну, як то, це є спроба вартістю в двадцять сім тисяч гривень. Тому, е, як знаєте, це є ваша справа. Я цього робити не рекомендую. І якби хотілося згадати один з перших коментарів від е, одних з представників Буковеля. Я не пропагандую дармовщину. Тому що на Буковелі це як то так собі затія. І навіть то, що деколи, коли я ходжу уверх на траси пішки, це якраз для того, напевно, щоб продемонструвати, що подекуди легше купити скіпас, аніж іти. І ще питання було в мене по скіпасах, чому така кардинально величезна різниця між ранішнім та вечірнім катанням, що ніби по годинах там немає різниці. Хотів би звернути увагу, що е, там не так справа в годинах катання, а в якості і різноманітності цього катання, тому що зранку і десь до четвертої години ви катаєтеся на будь-яких трасах, де ви хочете, скільки хочете, і головне вам спуститися вниз. А на вечірнє катання на дану секунду працює тільки траса, тільки підйомник номер два і підйомник номер сім. І це такі собі траси синенькі, на двійці ще червону добавлять, щоб можна було відчути швидкість, але ну і це все. Тому що тільки на цих двох трасах є вечірнє підсвітлення. Саме тому там така разюча майже ще враз є різниця в ціні. І також треба зрозуміти, що за день катання траса розбивається. І зранку, коли ти ще собі або пухлячок, або, або вельветик збиваєш, то вже під обід, за умови такої навіть помірної кількості людей, траса розбивається, а наступний раз ретраками її чистити будуть аж ввечері. Але, ну, це кому як. Якщо ви плануєте приїхати, скажімо так, ввечері, щоб покататися і зекономити, щоб на вечірньому катанні, то вам також треба розуміти, що десь вам до настання комендантської години треба буде залишитися в Буковелі.
А це буде, ну, дорожче точно, аніж купівля ранкового скіпасу. Тобто оптимальний маршрут, який рекомендую я, це щоб ви, наприклад, могли собі приїхати зранку. Ранкову акцію ще не пропонували, але я думаю, що десь вона якось буде. Покаталися і собі після обіду сіли і могли поїхати звідси додому. А ввечері це є вже так собі ідея. Це то, що я знаю по скіпасах. Вийшов я на трасу один С і буду далі йти вверх. Тепер що в нас ще залишилося? Залишилися паркінги. По паркінгах також оновили інформацію. І з найзручніших я би, наприклад, рекомендував паркінг той, що позначається номер вісім, або полки. Тому що там дуже є добре, якщо ви десь не проживаєте в Буковелі, ви під'їхали, поставили, там ціна рахується, скажімо так, за день заїзд-виїзд, і це здається сто п'ятдесят гривень. Ви собі виїхали і е, заїхали, поставили, перевділися, потім назад вділися, виїхали. Це і оплатили таку суму. На всіх решта паркінгах у нас є е, оплата погодинна, але там є опція перших п'ятнадцять хвилин безкоштовно. Так що це якось так. Також інформація є на сайті. Десь отут вам скріншот лупану. Е, залишається у нас прокат. І це така доволі своєрідна в нас частина. Тому що е, прокатів є багато. Майже в кожному готелі, е, там, де ви будете зупинятися, буде якийсь свій міні-прокат. Все буде залежати від суто від якості вашого катання і яке обладнання ви будете бажати собі взяти. Тому що якщо ви є початківець, то ви берете собі фактично будь-яку категорію. І головне пам'ятати, що не треба гнатися за класом А чи А плюс Deluxe Luxury дві тисячі двадцять четвертого року випуску. А для вас підійде фактично і там група С, Д, суто по ціні. Також ціни є різні в різних е, місцях продажу, тобто місцях прокату. Це може бути як і офіційний від Буковелю, тільки там є той момент, що дуже багато є таких у них цікавих плюшок. Тобто, що ви собі приходите, там вже знають, який вам треба. Воно завжди є якісно посушене. Далеко не в кожному готелі е, таке роблять. Ну, але отакі основні мастодонти, як Bukovel, Дзвінські, тому подібні там Сіски, В них це є. І фактично є до кольору і до вибору різні всякі, як моделі, ростовки, так і розмір взуття. Врешта малесеньких вам може бути, скажімо так, вам будуть уже підганяти під то, що в них є на руках, і пропонувати, що це є саме то, що вам треба. Особливо, якщо ви не до кінця знаєте, що. І тепер ще така е, основна річ, яку би я вам хотів сказати, тому що я знаю, що є деякі люди, які люблять перекататися на свому, і вони передають там поштою сюди спорядження, тут забирають, катаються, і щоб не возити, потім вертають назад. Основне, що вам треба знати, не передавайте Укрпоштою. З Укрпоштою щось трапилося тут недавно, і вона працює тільки два дні в тиждень, тобто в середу і в п'ятницю. Тобто, а ви собі можете уявити, як це є складно попасти в ці два робочі дні і також попасти ще в той час, коли там не є просто море людей, які оформляють е- в листа, листи під, під, під замовлення або отримують пенсію. Тому кажу, як мінімум, попробуйте це зробити не Укрпоштою, хіба що у вас море часу. Там, де ви собі прислали, вам тут хтось забрав і потім також ви змогли відправити. Решта таких опцій, думаю, є доволі доступні. Так що я йду далі вверх. До речі, оце та картинка, яку би хотілося зафіксувати для тих, хто розказує про те, що просто табуни людей на Буковелі зараз катаються. Ми от скільки йдемо, то думаю, що ви бачили. Проїхало буквально декілька, тобто навіть кілька. Ну, <laughs> ну курорт працює. О, на кінець-то. Ще, ще пару їде. Так що і я далі йду вверх. Дійшли до глемпінгу. Тут видно, що дорожки до нього трошки чистять. Тобто, можливо, навіть зараз є хтось, хто там зупиняється. Ну, це так собі затія, якщо чесно. Але для екстремалів кому як.
От, я думаю, що напевно на цьому я якось попробую зараз ще піднятися вверх. У мене було ще одне прохання показати, скільки коштує чай на вершині. То я це точно зроблю. І думаю, що продовжу свою улюблену рубрику. І вашу, напевно, також. Але якщо у вас є якісь питання до мене відносно того, що відомо по курорту, які новини, хто що, де додатково запускає, то обов'язково задавайте, будь ласка, в коментарі. Буду щиро радий вам допомогти. Тому коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся, звісно, на мій канал. І що би я дуже сильно хотів попросити, це не забувати донатити на всі фонди, яким ви довіряєте. Я бачу, що ви, слава Богу, довіряєте і мені, і я вас не підведу. Тому що, кажу, хлопцям з Брутального вірю як собі, тому що вони це роблять для побратимів своїх же з вісімдесятки. Хто скільки може, то є нескладно. Я дуже радий всім тим, навіть особливо малесеньким донатам, тому що навіть той, хто задонатив одну, дві, п'ять, десять гривень, це вже, скажімо так, в тисячу разів більше, аніж той, хто пройшов повз. Тому ось так, це є така мотивація. І ще рівно два дні назад був день волонтера. Мені сподобалася одна така класна цитата, та як, ну, вона точно мені би, напевно, в голову не, не прийшла, але, ну, вона дуже класна. Там, якщо вас цікавить, що би мало вас змотивувати зробити донат, то відкрийте очі, подивіться, що у вас є руки, ноги, подивіться, що ви можете ходити і що за вікном світить сонце. Це вже означає, що е, наші військові з зе ес у і волонтери також, не покладаючи рук, працюють і захищають захисники нас всіх і дають нам право це робити. Я так зрозумів, що я вам в останній час показую просто білий фон. Ну, якось так. Тому донатимо, продовжуємо кожен хто що може для наближення нашої перемоги. І я ще зверху зроблю для вас включення. А зараз також хочу попросити вибачення за те, що дав дезінформацію і сказав, що чай на вершинах коштує понад сто гривень. Ну, принаймні отут Е, аперський зон від Єгермайстра коштує п'ятдесят гривень. Я його брати не буду, тому що далі притримуюся своєї рекомендації, що берете собі в термос з собою і економите море грошей. Я розумію, що п'ятдесят гривень це також є великі гроші, але в решта ресторанах воно коштує набагато більше. Тому, як мінімум, оцю точку тут на вершині підйомника два ер і один можна сходити на чай. Так, я на вершині двійки. І, ну, можна сказати, що людей таки мало. І для звірки на них таки вирішив подивитися, по чому чай у фільварку. І що тут у нас? сто десять. Ну, так як я і казав, що в ресторанах подорожче від ста.
Ну да.
От, так що, от таке ми маємо на сьогодні у нас різну інформацію. І ще також хочу сказати, що, як бачите, потрошки засипає, потрошки робиться і готуємося до того, що вже з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа, коли буде стартувати високий сезон, то працювати буде вже, напевно, все. Сподіваюся, що до скорих зустрічей. Як тільки щось в мене буде цікаве, я обов'язково вам розкажу і покажу. До скорих зустрічей. Я вам обіцяю, що у нас всіх все буде добре. Вірте в це. Слава Україні! Як ми бачимо, потрошки вже пробують готувати і двійку. Навіть вже якісь відчайдухи по ній спускаються. А я би хотів для тих, хто дочекався, розказати історію в кінці. Вона буде пов'язана з тим, що фактично вчора було свято Святого Миколая, і е, вже по новому старому стилю, як ми швидко перейшли і переформатувалися, то е, колись давним-давно мені пощастило подружитися і працювати спільно з, разом з моїм другом Василем, який до того, як працювати зі мною, він працював в оптовій е, мережі, якби приватним представником для роботи з великим бізнесом. І він каже, що дуже часто бували такі речі, як те, коли великий бізнес, саме їхня мережа, е, в свята там Миколая, новорічні, вони постійно закуповували продукції на продаж набагато більше, і коли бачили, що вони є якась певна кількість, яку вони точно, скажімо так, не, не продадуть, але по часу придатності там є ще тиждень-два, вони роздавали якраз таким представникам для того, щоб вони розвозили по дитячих будинках, по сиротинцях, по школах, по різних таких місцях, де це може бути корисно. Але, як він каже, виявляється, що не треба було шукати воро-, ворогів і в Росії, як такі вороги були і посеред нас. Тому що серед навіть наших людей були такі, які брали цю продукцію і замість того, щоб роздавати діткам, вони її продавали своїм оптов-, оптовим покупцям, яких називають падальщики, і на тому збагачувалися. Але кожен раз, коли про це взнавала компанія, то, як любить говорити Сергій Іванов, піддавала їх е, обструкції такій, щоб вони більше того не робили і також не працювали в таких компаніях, тому що, як то загальне добро для дітей, воно має такі, е, велику, велике-велике значення. І тому кажу, робіть добро е, і збагачуйте його в собі. І тоді довкола нас добра буде більше. А щоб побороти зло, попробуйте як мінімум також почати бороти зло в собі. Так що я сподіваюся, що ця історія вам була цікава. Дякую і до скорих зустрічей.